2 місяці боровся за життя в лікарні. В центрі Рівного на Майдані Незалежності попрощалися із загиблим героєм Василем Нагорним.
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Василь Нагорний родом з Корецького району. Закінчив загальноосвітню школу номер 8, затим здобув фах тракториста у Клеванському училищі. Потому працював на кондитерській фабриці.
Ми провели все дитинство разом. Це була дуже великодушна, щедра людина, яка завжди могла підтримати і порадити. Він одружився, він переїхав надалі в село, він жив, а потім вони з дружиною купили тут в місті, в центрі квартиру. Він приходив, ми постійно віталися, ми спілкувалися.
Останні роки перед службою чоловік працював вантажником, а в жовтні 2024 року його мобілізували до Збройних сил України. Зі слів рідних, Василь завжди був веселим та готовий допомогти.
Дуже така щира людина, спокійний, відданий батьківщині. Все можна сказати, що тільки добрацьовитий, такий, все, що можна сказати добре, то про нього. Жив у нашому будинку, але потім купили квартиру, вони оженився і відійшов. А раніше то і в хаті у мене був, з сином дуже дружили вони.
На жаль, серце солдата зупинилось 26 лютого 2025 року після 2 місяців боротьби у лікарні.
У грудні 2024 року під час виконання бойового завдання в Курській області солдат Нагорний Василь Сергійович отримав важке поранення. 2 місяці боровся він за життя у київській лікарні.
У Василя Нагорного залишились дружина, двоє маленьких дітей, мати та сестра. Поховали мужнього захисника на кладовищі Нове. Вічна слава та шана герою.
Богів на щитах несли. На щитах.
Діана Смірнова, Андрій Дайнага. Новини Рівного.